Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний перець у медово-томатній заливці на зиму. Простий рецепт, а результат справді неперевершений. Залишайтеся зі мною, буде дуже апетитно.
І так, для нашого неймовірно смачного салата потрібні 25 ось таких гарнесеньких перчин, літр томата, 250 мл подсолнечного масла, олії, пів стакана цукру, пів стакана меда, 2 столових ложки солі. Все це зараз ставимо прямо на огонь, жидке. Спочатку все жидке. І так, в казан вливаємо літр томатного соку. Свіжий, він не варений, нічого, свіжий. З кілограма помідор зробила літр томатного соку. 250 мл олії, пів склянки цукру, пів склянки меду, ну, це десь 4,5 ложки столових, 2 столових ложки солі, оцет 80 мл. Все це ми ставимо на огонь. Треба, щоб воно закипіло. Перемішуємо. І хай собі закипає. Суміш наша закипає, готуємо перець. Дивіться, перчик підготовлюємо так. Ось отак. Просто. На 4 частини. Все. Якщо не дуже великий, можна і на 2. Щоб зручно було потім їсти взимку. І так, поки не переріжемо так. І так до кінця. Дивіться, баночки обов'язково стерилізую. Я водички ось так, четверть наливаю баночки. І ставлю в мікрохвильовку на 5 хвилин, максимальну потужність. Так, ось я підготувала перець. Наша заливка вже кипить, тому ми будемо на смак нереально смачна. Ось просто смачна, всього досить, просто прелість. Угу. І обережно завантажуємо наші перці. Дуже обережно. Красота. Ви тільки подивіться, яка красотень. Тепер нам треба оце, щоб закипіло. 5 хвилин проварюємо. І сразу в банки. Все, і салат наш готовий. Дивіться, внизу там соус уже починає закипати. Потроху ви дуже обережно ось так перемішуємо, щоб знизу не переварилися, а зверху не були сирими. Ось так. Раз. І залишили. Ось дивіться, все вже по-настоящему кипить. Дивіться, скільки сочку додавалось. Оце вже все. Починаємо відлік 5 хвилин. Засікаємо і катаємо. Все, минуло 5 хвилин. Гляньте, яка красота. Весь перчик у нас в сочку. Все, виключаємо і закатуємо. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Просто нереальна краса. Із однієї порції у нас вийшло 4 півлітрових, 1 літрова і ще одна 400-грамова баночка. Неймовірно смачного салату. Я просто раджу, закривайте обов'язково. Це нереально смачно, це дуже смачно в медовій заливці. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте. І до нових смачних зустрічей на новому смачному відео. Миру вам, щастя і всього найкращого!